Всім привіт! Сьогодні видавництво КНИГОЛАВ мені прислало дуже цікаві книжечки. Я їх трошки розглянув і бачу, що мені вони дуже сподобаються. Перша книжка – це Лу ветеринарка. Це чорно-біла книжечка, але тут є багато малюнків. І вони, як на мене, дуже цікаві. Тут, напевно, буде розповідатись про багатьох тварин. А ще тут є жовта закладочка. Так, клади сюди. Друга капелюшники. Це також, напевно, цікава книжечка з цікавою обкладинкою і малюнками. Малюнки тут зустрічаються не так часто, але вони тут досить якісні. Також тут теж є жовта закладочка. Далі вже пішла енциклопедія сто фактів про незнане. Тут, напевно, я дізнаюся багато нових цікавих фактів і багато іншого. Ну, напевно, про неї я розповім трошки пізніше. І остання книжечка «Коли щось пішло не так. Історія геніїв, які не здавалися». Це, напевно, книжечка про багатьох людей. Вони тут, напевно, не здавалися. А ще це, можливо, книжка про історію і винаходів. Тому я її теж обов'язково прочитаю і розкажу про неї вам. Дякую видавництву КНИГОЛАВ. Це, напевно, дуже цікаві книжечки, і я їх обов'язково прочитаю. А на сьогодні все і до побачення.